Перший пленер дитячого малюнку «Легенди і міфи Калуша» зібрав чимало поціновувачів живопису. Близько п'ятдесяти юних калушан виявили бажання взяти участь у заході, який проводився з метою підтримки образотворчого мистецтва в місті, розвитку творчого потенціалу дітей, надання їм можливості реалізації власних творчих здібностей.
Доторкнутися до легенди, до історії про місто, популяризувати цю історію і якомога ширше її висвітлити. І я думаю, що учасникам нашого пленеру це вдалося зробити. Діти надзвичайно талановиті, активні, творчі. Ми задоволені результатом і надіємося, що такий пленер стане традиційним.
Юні калушани малювали на двох локаціях – молодші у дитячій бібліотеці, старші – у виставковій залі.
Пленер – це взагалі корисна річ, тому що сьогодні діти, ну будемо так казати, які живуть в цьому місті, які навчаються в цьому місті, які навіть приїхали в це місце, місто, то вони побачили його під іншим кутом.
На дитячих малюнках ожили невеличкі вулички, історичні будівлі, визначні місця старого Калуша.
В цих малюнках вони висловлюють свої емоції, натхненно малюючи перспективу міста Калуша. І нам це приємно. Даний конкурс виховує у дітей таке почуття любові до свого рідного міста.
Юним калушанам результат сподобався.
Я задоволена результатом і дуже приємно, тому що познайомилася з багатьма людьми, подивилася на їхні результати. Дуже, звичайно, цікаво, тому що тут можна пізнати багато чого нового і розширити своє коло друзів.
Учасники пленеру вважають такі заходи надзвичайно корисними, адже вони виховують любов та повагу до історії рідного міста.
Завдяки цим заходам ми допомагаємо кожному з нас розпізнати краще себе, свою внутрішню, як сказати, силу, ніби, щоб ми могли передати свої почуття саме на полотні.
Задоволені результатом пленеру і його організатори, адже малюючи, діти більше дізнаються про рідне місто.
Пленер як результат, він взагалі є позитивним в першу чергу, тому що ми зібрали певну кількість людей, зареєструвалося понад п'ятдесят чоловік, і це також є індикатор того, що в принципі ця акція успішна.
Після закінчення пленеру та перегляду малюнків юні калушани та вже досвідчені художники мали можливість обговорити роботи та обмінятися думками.
Дехто з дітей вміє володіти фарбами краще, дехто гірше, але це може стати для них якраз стимулом вчитися, якщо є бажання. Головне, що нам дуже сподобалось таке проведення часу. І ми вчимося, діти вчаться.
На завершення всі учасники пленеру отримали заохочувальні призи – альбоми для малювання, видані до ювілею рідного міста. Світлана Якименко, Руслан Овсієнко, новини телеканал РАІ.